Вони допомагають відновлювати будівлі і дають прихисток, займаються реабілітацією ветеранів, піклуються про літніх людей та опікуються дітьми. Харківське духовенство прийняло виклики війни і постійно допомагає тим, хто цього потребує. Наприкінці року представники різних конфесій міста вже традиційно зустрілися з міським головою, аби підсумувати рік, що минає, і обговорити майбутню співпрацю.
Я дуже хотів би, щоб ми підвели певний підсумок і, е, знаєте, е, у нас завжди був відкритий діалог, коли ми спілкувалися, коли ми е, чули один одного, і це дуже важливо, дуже важливо е, для того, щоб е, ми були, ми були разом, незважаючи на те, що ми так різні, але Харків завжди був толерантним містом і продовжує бути. Так, рік важкий, бо насправді війна і все залежить від того, що розвивається на полі бою насправді. Ми робимо, як ви бачите, все можливе, щоб у Харкова було залишалося з, зі всіма комунальними послугами, електропостачання, і теплопостачання, і водопостачання. Так, насправді дуже важко. Ми вже пережили і блекаут.
Важливим аспектом співпраці як для представників духовенства, так і для міської влади є освіта в умовах війни. В муніципалітеті цьому приділяють значну увагу. Цього року для маленьких харків'ян відкрили ще три підземні школи, де вони можуть безпечно навчатися та проводити час разом. Але головним напрямком співпраці на наступний рік стало питання інтеграції внутрішньо переміщених осіб та ветеранів війни. У місті вже створюються відповідні установи для їхньої реабілітації та працевлаштування, а церква надає важливу психологічну підтримку захисникам.
Війна триває, але люди, які отримали важкі поранення, вони вже приходять, і інтегрувати їх в суспільство – це дуже важливо. Крім цього, вони потребують не тільки уваги, вони потребують ще і працевлаштування. Виділили приміщення, виділили певні кошти, будемо додавати туди кошти. Там буде реабілітація, звісно, там буде ментальне здоров'я, там буде юридичні послуги, певні адміністративні послуги надаватися ветеранам і родинам їх.
Учасники зустрічі не тільки подякували одне одному за підтримку в непростий для всіх час, але й запланували поглиблення співпраці та розширення діалогу між містом та духовенством на наступний рік.
Тобто питань дуже багато і викликів насправді дуже багато. Але е, я впевнений, якщо ми будемо разом, ми все це витримаємо, і якщо буде воля Господа Бога, ми все це Витримаємо і обов'язково зробимо так, щоб ми були найкращим містом в світі. Я дякую.
Андрій Конєв, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків новини.